Привіт, дорогі друзі. Ну що, завтра вже в нас почнеться у шостий тур УПЛ. І сьогодні я його анонсую і буду робити прогнози на всі матчі. Ну і перший матч шостого туру УПЛ — Колос проти Вереса. Цей матч я буду дивитися. Мені Колос дуже подобається. Вони в цьому сезоні ще ні разу не програвали. І давайте розберемося, чи програє в цьому турі Колос, чи продовжиться серія без поразок цієї команди. Ну і давайте подивимось на історію протистояння Вереса проти Колоса. Як ми бачимо, Верес всі останні три матчі проти Колоса перемагав, але зараз Верес не вражає. Верес зараз знаходиться на 10-му місці, дуже близько до перехідних матчів. От, хоча вони вже два матчі виграли підряд, а Колос знаходиться дуже високо в турнірній таблиці, навіть вище за Шахтар і ділить перше місце з Динамо. Отакий дуже класний початок сезону в Колоса. От, і я в цьому матчі прогнозую перемогу Колоса 2-1. От, мені ця команда подобається. Я хоч і не вболіваю за них, а я вболівальник Динамо і Полісся, але Колос мені подобається тим, що вони дуже класно грають на контратаках. В них є футболісти. І навіть втрата Велетня, який перейшов у Полісся, не впливає на цю команду. От взяти Шахтар, в них втрати футболістів, у когось травма ще і все. І Шахтар вже грає гірше, а на Колос уход цього важливого футболіста нічого не змінив, і Колос як і набирав залікові бали, так і набирає. Наступний матч цього туру це Полісся Кудрівка. В цьому турі в нас взагалі всі матчі, в якому є фаворит і є андердог. От, і цей матч не виключення. Полісся є фаворитом цього матчу. От, хоча у Полісся дуже складний старт. Вони зараз знаходяться нижче Кудрівки на 11-му місці і мають лише дві перемоги в чемпіонаті. От, А Кудрівка дійсно здивувала. Я думав, що вони будуть з самого низу зараз. Зараз вони непогано так, на 9-му місці. В них історія протистояння невелика, <laughs> лише один матч, який Полісся виграло 2-1. Я думаю, цей матч Полісся виграє 2-0 або 3-1 у два м'ячі. От, отакий мій прогноз на цей матч. А ви пишіть свої прогнози у коментарях. Наступний матч теж доволі таки прикольний, це СК Полтава, Металіст 1925. І взагалі СК Полтава, ну, вони зараз непогано. Вони знаходяться хоч вони і знаходяться на 13-му місці, але я думаю, що для них непогано, тому що по складу це найслабша команда, і по ідеї вони мають знаходитися на 15-му або 16-му місці. Ну і Металіст 1925 грає проти них. Вони, звісно, є фаворитами. Зараз вони знаходяться на 5-му місці, от, і їм потрібно набирати залікові бали, якщо вони хочуть грати в Єврокубках. Ну і зараз для них взяти 3 залікові бали буде дуже легко, тому що суперник дуже слабкий. Хоча СК Полтава має одну перемогу, одну нічию і 3 поразки. От. Але я думаю, що цей матч виграє Металіст 1925 з рахунком 2-0 або навіть 3-0. Наступний матч теж дуже цікавий, це ЛНЗ Черкаси Рух. В ЛНЗ є проблеми з забитими м'ячами, в них є купа моментів, але вони їх не реалізовують. І проти них Рух, у якого взагалі 4 поразки поспіль вони виграли лише в першому турі і посідають зараз 16 місце. Ну і ЛНЗ, які зараз знаходяться на 8 місці, мають одну нічию, дві перемоги і дві поразки підряд. Ну і зараз їм потрапляє суперник, який грає дуже погано. Вони взагалі безвольно програли б Динамо 5-1. От, і в них дуже багато пропущених м'ячів. Найбільше з усіх команд 11. Хоча у Олександрії 11 пропущених м'ячів, але Олександрія знаходиться вище, тому що в них забитих більше. Рух розчаровує. От, у ЛНЗ є проблема з забитими м'ячами, але я думаю, що вони виграють цей матч 2-0 проти Руху, у яких є проблема з захистом.
Наступний матч теж дуже цікавий, це Епіцентр проти Кривбасу. І взагалі у Епіцентрі є проблема теж, вони якось грають ну, непривабливо. В них в чемпіонаті зараз лише одна перемога, і вони посідають 15 місце. Ну і вони зустрічають дуже важкого суперника Кривбас. Кривбас мені дуже сподобався в минулому турі, як вони грали проти Полісся. Я взагалі вважаю, що той матч мав закінчитися 0-0 або 1-1, але Полісся той матч виграло. Ну і зараз Кривбас, я думаю, після тої поразки, на яку вони не заслуговували, хоче виграти. Ну і їм потрапляє суперник, дуже зручний для завдання, щоб набрати 3 залікові бали. Тому я думаю, що вони виграють цей матч. Наступний матч в нас це Оболонь Карпати. І взагалі Карпати розчаровують. Від Карпат всі очікують набагато більшого. Від них очікують Єврокубків, що вони займуть третє або четверте місце. А зараз вони на 12-му місці. В них 4 нічиї поспіль. Виліт з кубку від Буковини, команди з першої ліги. Так, ця команда теж сильна, але Карпати їх мали вигравати в кубку. От, ну і зараз то вони могли в Єврокубки потрапити через кубок, вигравши його, а зараз їм треба сконцентруватися на чемпіонаті. І зараз Оболонь знаходиться вище за Карпати, і взагалі Оболонь набрала б доволі таки багато залікових балів. В них лише одна поразка. От, хоча я думав на початку сезону, що вони вилетять з УПЛ, але зараз Оболонь показує, що навряд чи вони вилетять. Ну і Карпати. І зараз Карпатам треба нарешті виграти цей матч. Я думаю, що вони це зроблять з рахунком 2-0. Пишіть у коментарях рахунок цього матчу. Наступний матч в нас це Динамо Київ Олександрія. Це центральний матч цього туру. От, Олександрія потрапляє на надскладного суперника. От, в них лише 3 залікових бали з того туру, тому що вони виграли проти, до речі, напишіть в коментарях, проти кого Олександрія виграла. А я згадав, проти ЛНЗ Черкаса. Ну і зараз їм потрапляє київське Динамо. От, останній матч в Кубку України Динамо виграло 2-1, але Олександрія мені сподобалось. Вони дійсно дали бій, забили голи, навіть могли виграти матч. Але Динамо їх перемогло на класі. Ну і в чемпіонаті я очікую приблизно таке ж саме перемогу в Динамо На класі. А Олександрія вже буде здобувати свої залікові бали в інших турах. Ну і останній матч цього туру — це Шахтар Зоря. Також цікавий матч, буде Шахтар є фаворитом. От, Шахтар зараз посідає третє місце, таке ж місце, на якому вони закінчили той сезон. От, і Зоря, яка займає сьоме місце, те ж саме місце, на якому вона закінчила той сезон. Ну і зараз вони грають між собою. Хто переможе? Я думаю, що переможе Шахтар з рахунком 2-0. Тому що у Зорі є проблеми з захистом. От, ця команда атакуюча, і їм незручно грати проти команд, такі як Динамо, Полісся. От, тому що, ну, їм дуже складно атакувати. Хоча Зоря доволі таки непогано розпочала цей сезон. Дві перемоги, дві поразки, одна нічия. Вони навіть Кудрівку виграли 2-0. 4-1. Той, ну, так, але я думаю, що Шахтар переможе цей матч з рахунком 2-0. Пишіть свої прогнози у коментарях. Дякую.